Давайте поговоримо про дуже важливе питання в будь-якій виборчій кампанії. Це питання фінансування або збору коштів. Навіщо в кампанії кошти? Це зрозуміло, тому що будь-яка кампанія не може обійтись без використання коштів або без фінансування. Давайте, перш ніж перейти до питань, як саме збирати кошти, спробуємо відповісти на ключові запитання. Питання наступне. Вважається, що лише багаті люди можуть фінансувати кампанії. Правда це чи ні? Друге питання, що просити кошти – це погано і непристойно. Правда це чи ні? Наступне запитання. Якщо я попрошу у когось гроші, чи не образиться людина? Правда це чи ні? Збір коштів – це лише збір коштів. Правда це чи ні? Нам не потрібно шукати донорів, вони самі з нас знайдуть. Правда це чи ні? Давайте спробуємо відповісти на всі ці запитання. Якщо ви вважаєте, що збір коштів – це тільки збір коштів, це не так. Якщо людина, наприклад, готова надати вам власне приміщення для користування або автомобіль, це теж збір коштів. Якщо ви вважаєте, що тільки великі компанії або багаті люди можуть надавати кошти в виборчі кампанії або кандидатам, це теж помилкове ствердження. Насправді, в світі більшість коштів, величезні кошти, збираються завдяки підтримки людей, які надають 5 або 10 доларів. Звичайно, якщо просто чекати, що люди прийдуть, у яких є кошти, і скажуть, давай я тобі дам гроші, тому що в мене їх забагато. Це нереальна ситуація. Гроші потрібно просити. Якщо ви вважаєте, що ви можете порушувати закон, збираючи кошти нелегально, я не рекомендую вам цього робити, тому що все одно правда стане відома, і це буде дуже неприємна ситуація. Треба поважати закон. Підсумовуючи, варто сказати, що збирати кошти на кампанію можна в будь-якій країні, без виключення. Іноді вам будуть давати гроші, іноді вам будуть відмовляти, але ви повинні вміти це робити. Давайте поговоримо це детально. Ви повинні розуміти, що коли людина готова вам надати кошти, вона має персональну зацікавленість в тому, щоб ви стали депутатом або мером. Це означає, що ця людина буде розповідати про вас своїм родичам, знайомим, друзям. І це означає, що ви автоматично Отримуєте підтримку від більш широкого кола людей. Тому гроші – це не тільки гроші, але це підтримка. Отже, чим більше у вас буде людей, які будуть надавати вам, хоч і невеличкі, але суми грошей на вашу кампанію, це буде означає розширення кола вашої підтримки і ваших виборців, що дуже важливо для будь-якої кампанії. Гаразд, тепер давайте поговоримо, а де, власне, треба шукати гроші? Для цього існує цікава технологія, яка дозволить вам визначитись, як починати збір коштів на вашу кампанію. Давайте намалюємо це. Існують декілька причин, чому люди готові давати гроші. Давайте спробуємо намалювати це графічно. Це називається коло вигоди. Коло, яке визначають категорії людей і причини, чому вам готові давати кошти на кампанію. Перше коло – це власне кандидат. Перша людина, в якої ви повинні попросити гроші, це ви саме. Тобто у вас повинно бути бажання вкладати гроші в вашу кампанію, якщо ви хочете, щоб інші давали вам гроші. Друге коло – це ваші друзі та родичі. Ці люди перші, хто зацікавлений в вашому успіху. Вони можуть не поділяти ваші політичні погляди, але вони вас розуміють, знають і люблять. Тому вони, звичайно, будуть ті, хто готові буде вам допомогти не тільки гарними порадами і моральною підтримкою, але й вкладаючи деякі кошти в вашу кампанію. Третя причина дуже важлива – це ідеологічна причина. Тобто люди, які поділяють ваші цінності, ваші думки і ідеї, дуже захочуть вас підтримати грошима, якщо вони будуть розуміти, що ідеї і цінності, які співпадають з їх ідеями і цінностями, можуть бути реалізовані на практиці. Наступне коло – це лідерство. В кожній місцевій громаді є люди, які є лідерами суспільної думки, які приділяють велику увагу для того, щоб покращити життя в власних громадах. Саме на цих людей треба спиратися. Вони вас можуть підтримати не лише морально, а і дати вам кошти на вашу кампанію. Чому? Давайте я наведу приклад. У мене був вчитель, який завжди підтримував мої починання. Він був дуже активною людиною в громаді, в моєму місті, де я народилася. Він завжди робив цікаві фестивалі, конкурси для дітей. І коли він дізнався, що я хочу приймати участь в кампанії, він вирішив мені допомогти не тільки своїми порадами, але надав мені трохи коштів для того, щоб я змогла реалізувати його ідею, стати депутатом місцевої ради і продовжити його справу. Тобто такі люди теж можуть бути вашими спонсорами. Є ще дуже цікава причина, чому люди можуть дати гроші на кампанію.
Насправді це ті люди, які мають неприязнь до ваших конкурентів, і вони можуть вам дати кошти для того, щоб саме ви виграли цю кампанію, а не ті люди, яких вони не люблять. Існує достатньо велика кількість людей, яким подобається мати знайомих при владі. Вам варто познайомитись з такими людьми для того, щоб попросити у них гроші. Звичайно, мова не йде про політичну корупцію. Ви просто повинні розуміти, що деякі люди люблять, коли вони можуть позвонити впливовій людині і поділитися своїми ідеями та думками. Треба скористатися такою мотивацією для того, щоб зібрати кошти на вашу кампанію. Між всіма колами існує деяка логіка. Чим вище ви піднімаєтесь від рівня до рівня цих кол, тим складніше вам буде збирати кошти і мотивувати людей надавати свої гроші на вашу кампанію. Тому краще починати з самого нижчого рівня. Тобто вам, як кандидату, варто мати деякі кошти для початку вашої кампанії. Вам варто починати працювати на наступному рівні вашими друзями, родичами, знайомими, для того, щоб попросити у них кошти, оскільки вони перші, хто зацікавлений в вашому успіху. При цьому вам варто пам'ятати, що краще працювати з людьми, які можуть надати невеликі кошти, а не значні суми на вашу кампанію. По-перше, тому що ви таким чином розширюєте коло ваших прихильників, зацікавлених в вашій перемозі. Друга причина – це те, що значно простіше вмовити людей дати невелику суму, ніж значні кошти. Тепер, власне, що ми повинні робити? Як, власне, практично треба збирати кошти? Існують декілька підходів, про які я б хотіла поговорити детально. Перший підхід – це членські внески. Звичайно, що ви є членом якоїсь політичної сили. Ніхто не заважає вам звернутися до ваших партійців і отримати членські внески для вашої кампанії. Другий підхід. Ви можете використовувати символіку вашої виборчої кампанії на різних дрібничках, які ви можете продавати і отримати за це кошти. Також ви можете організовувати різні фестивалі, концерти, на які можете залучати людей, продаючи квитки і таким чином залучаючи кошти на вашу кампанію. Але існує ще один спосіб, як ви можете зібрати кошти, не витрачаючи часу на організацію великих заходів. Ви можете звернутися до ваших друзів, родичів або знайомих і попросити їх організувати для вас невеликі вечірки, на яких вони можуть представити вас як дуже цікаву людину, яка балотується в їх окрузі. Це невеликі зустрічі, але вони можуть принести вам кошти і, головне, підтримку цих людей. Дуже важливо, що ви можете мати на цих вечірках безпосередній контакт З людьми, які будуть вам потім симпатизувати і навіть допомагати вашій кампанії. Ви можете отримати насправді дуже активних волонтерів, які будуть допомагати вам вести ваші заходи, вашу кампанію і допомагати вам далі шукати кошти. Тому ці вечірки є правильний і простий формат, як ви можете зібрати кошти на вашу кампанію. Є ще один виключно важливий момент. Чому люди все ж таки повинні дати вам гроші? Треба не забувати, про що ми говорили, що коли ви представляєте себе перед виборцями, так само ви повинні представляти себе перед тими людьми, у яких ви просите гроші. Ваше ключове повідомлення. Воно має дуже важливу роль для того, щоб вам почали довіряти і для того, щоб вам надали кошти. Як починати зустріч по збору коштів? Давайте перейдемо на дуже практичний рівень. По-перше, вам необхідно підготуватися. Треба знати все про людину, з якою ви будете зустрічатися. Треба розуміти, що саме ви будете просити. По-друге, треба створити комфортні умови для спілкування. Бесіда повинна бути невимушеною, проходити в спокійній атмосфері. Третє, дуже важливо встановити тісний зв'язок з людиною, з якою ви спілкуєтесь і просите гроші. Потрібно, щоб ця людина зрозуміла, чому вам потрібні ці кошти і чому вона повинна підтримати вас. Перш за все, як кандидата. Четверте, дуже важливий момент – конкретність. Ви не можете говорити з людиною і сказати наступне. Я хотів би, щоб ви мені допомогли в кампанії і дали якусь суму грошей. Це дуже неконкретна пропозиція. Ви можете втратити потенційного донору, тому що людина не розуміє, що таке якась сума. Сума повинна бути конкретна. Наприклад, мені потрібно 2000 гривень. Ви вказуєте і конкретну суму, і конкретну мету використання цієї суми, для того, щоб людина була зацікавлена надати вам ці гроші. Ви повинні знати одне правило. Якщо ви озвучили конкретну суму, вам не варто продовжувати розмову, вам треба зачекати, що потенційний спонсор може вам сказати. Існують декілька варіантів відповіді. Якщо спонсор відповість вам так, все добре, тоді ви отримуєте кошти і отримаєте прихильника. Якщо спонсор говорить ні, от тоді вам треба почати задавати запитання. Наприклад, вам треба запитати, чи може бути сума меншою. Наприклад, ви згоджуєтесь отримати 1700 гривень, а не 2. Людині буде важче відповісти вам ні, якщо ви йдете на поступці в конкретній сумі.
Якщо людина говорить «можливо», це означає лише одне, що вона не дуже впевнена в тому, як ви збираєтесь використати ці кошти. Тоді вам треба надати більше інформації про цілі використання грошей, які вам може надати ця людина. У випадку, якщо людина погоджується надати вам гроші, але говорить про те, що так, але менше, вам треба дуже чітко конкретизувати суму, на яку ви можете розраховувати. Не чекайте, поки це зробить за вас спонсор. Вам потрібно запропонувати варіант. Після того, як людина, з якою ми розмовляли, готова надати вам кошти, ту саму суму або трохи менше, вам необхідно почати процес оформлення документів. По-перше, це відповідає законодавству. По-друге, це елемент довіри, який вам необхідний встановити надалі між вашим спонсором і вами. Звичайно, вам потрібно подякувати людині, яка зголосилася надати вам гроші. Навіть якщо людина відповіла вам ні, ви теж повинні подякувати їй. Будьте ввічливими, це дуже важливо, коли ви збираєте кошти і спілкуєтесь з виборцями. Якщо ви отримали кошти і витратили їх на ваші проекти в межах вашої кампанії, це не означає, що ви повинні припинити контактувати з вашими спонсорами або донорами. Вам дуже важливо спілкуватись з кожним з них. Для цього існують різні засоби комунікації. Ви можете подякувати особисто, ви можете надіслати листа, ви повинні інформувати їх про хід вашої кампанії, про ваші заходи, пропонувати людям приходити на них. Це дуже важливо для того, щоб вони відчували, що не їми скористалися, а що вони є частиною вашої кампанії. Тоді ви отримаєте не тільки кошти, але й вірних прихильників. І останнє, що ви можете зробити? Якщо ця людина надала вам кошти, це означає, що стіна пробита, що він ставиться до вас з повагою і вважає вас вигідною інвестицією. Тому ви можете просити ще. Зробіть це, якщо у вас виникає потреба. Тож, я бажаю вам успіхів в зборі коштів на вашу кампанію.